А у тих нічого такого.
Я нагадую вболівальникам, що на матчах Української прем'єр-ліги заборонено використання піротехнічних засобів.
Поздняк метаться, браток.
Пам'ятайте про те, що використання піротехнічних засобів принесе наслідки для клубу. Дякуємо за розуміння.
Команда Гази.
Давай карту!
Все, блядь, по футболу, сука.
Прохання перестати використовувати піротехнічні засоби, адже арбітр матчу може зупинити гру.
Та ти що, диви, блядь.
І для клубу матиме це наслідки.
Що, пиздец, там на полі ніхуя не видно.
Надивились, блядь.
Зупинили матч.
Зупиняють матч? То й добре.
Ми дякуємо за підтримку, але просимо пам'ятати про правила Української прем'єр-ліги, які говорять про те, що заборонено використовувати піротехнічні засоби під час матчів.
Пиздец, нема нікого.
Пам'ятайте, що це може мати наслідки для вашої команди.
Копай вторика, блядь.
Не те слово.
Подобрали, чи вітер правильний, чи...
Вони ще там плакат достали.
Ще щось?
Рівняни вперед!
Єбать.
Рівня! Варис, давай забивай, поки
не видно нікого.
Я зняв дуже
Магоні.
Гайтавер.
Тут так під шумок можна і сигарету покурити, знаєш.
Із Карпатів Та що не привикли до такого.
Вже можна грати.
Йоми, дивись, що там.
Та тримай поки. Може буде ще палить, блядь.
Ні, вже не буду, вже кончилось моє.
Давай, якщо що, то візьмеш.
Але прикольно. Йоми, диви, там воротам дими, а ці зараз ні. Дві туди, дві туди.
Чергова подвійна заміна команди Верес замість Віталія Бойка, номер 18 на поле виходить Дмитро Кльоц, номер 10. Денис Андукве, номер 30, міняє на полі Ростислава Тарануху, номер 9. Вітаємо Дениса з поверненням на футбольне поле.
Качок вже в Амстердамі жде.
Вже?
Каже, ви ще там довго, ви задовбали.
Основа вийшла. Вони просто вижидали останніх секунд.
Каже, там в Амстердамі, каже, тут дурдом.
Що дурдом? Народу кучу тут?
Дивись, вижидали останніх секунд, щоб пропустити Кльоца і ці, щоб вони зараз в останні секунди позабивали.
Якраз трошки відпочили, бо тут горіли капець, ми їх дожимали, якраз відпочили. Да?
Ай, почти.
Да?
Вони як махають.
Бачили, що лажа. Думаю, треба
То ви ще б'єте, лучше грає.
Да.
Народний клуб дякує партнерам та друзям. З нами найбільший виробник фанери в Україні компанія «ОДЕК». Офіційний партнер компанії «Автоплюс». «Автоплюс» – лідер продажу комерційних авто, а також автосервіси та продаж автозапчастин. Більше на автоплюс.ua. Рівненська фабрика натканих матеріалів «Нетканка». Рівненська нетканка – гордість нашого міста. Компанія «Рівень» – смачна легенда Рівненського регіону. Девелоперська компанія «Оптімус».
Компанія «Інтербетон». Залізний бетон, залізнобетонний партнер народного клубу. Бенгер – твій улюблений бургер-бар. Авторські рецепти, швидка доставка. Це все Бенгер. ЖК Яровиця. Я живу, я працюю, я відпочиваю. Смачний партнер Суші Зум. Втілимо ваші найсмачніші бажання. Житловий